Давайте ми будемо давати мільйон гривень молодим за укладання контракту. Ну це повний абсурд. Мільйон гривень треба давати, ну, можливо, навіть меншу суму, але хоча б триста-чотириста тисяч гривень. Треба виплатити всім, хто має найбільший досвід і досі продовжує воювати на фронті. От всім, хто на війні з двадцять другого року, з тим, хто з двадцять третього року, їм всім треба дати, чим більше ти на фронті, ти з двадцять другого року, тобі потрійна премія, з двадцять третього подвійна премія, з двадцять четвертого ось тобі премія за рік. Чим більше досвід, тим краще, чим краще у тебе, е, твій бойовий досвід і ти хороший солдат, ти маєш отримувати підтримку, фінансування. Бо саме ці досвідчені люди тримають фронт. А у нас ухвалили, щоб мавпувати росіян, рішення, що ми будемо давати молоді, недосвідченим людям, які нічого не знають про армію, які, можливо, і не зможуть витримати ці навантаження, психологічні, моральні. І їм дають гроші, а ті, хто там вже три роки на війні і вже дуже виснажений, їм кажуть, ну, у тебе є зарплата. Ну, це просто абсурд. Абсурд, і це демонстрація, що у нас абсолютно неадекватний підхід до планування і заохочення людей. Якщо людина, навпаки, йде на контракт, вона має розуміти, вона провоює рік, вона отримає значну премію. Провоює два, ще більшу премію, ще додаткові пільги. Провоює три, у неї буде великий соціальний пакет, і вона зможе ним скористатись. Оце правильна мотивація. Мотивація кращих. А у нас, навпаки, хочуть просто чисельність збільшення, не розуміючи природу війни, що одна досвідчена людина в армії, вона коштує ста недосвідчених. І якщо створити підрозділ отакій сто п'ятдесятій бригади, завдяки е, великому суспільному резонансу і от тому розслідуванню про сто п'ятдесят п'яту бригаду, на щастя, ну, е, припинили формування нових бригад. Слава Богу, людей тепер дають в досвідчені військові частини. Так от, це ж приклад, який що показує? Що ти можеш створити бригаду, витратити великі кошти, а ці недосвідчені люди без кістяка, без стрижня досвідчених, вони просто тікають і не можуть виконати завдання. Бо нема досвіду.